Привіт! Сьогодні у нас з вами буде таке дуже чилове розмовне відео, бо у мене зараз дуже складний період в житті, дуже багато лікарень, дуже багато обстежень і взагалі нарешті 9 років моїх досліджень дійдуть такого, знаєте, завершеного кінця. Помолимось за це, і тому сил на якесь класне, круте, інформативне відео для вас не буде, але я дуже давно обіцяла вам розповісти про мою колекцію горняток, чашечок, і я вирішила, що це непоганий такий варіант для того, щоб YouTube мене не почав блокувати, бо він все ж таки любить, знаєте, коли відео виставляються з якоюсь періодичністю, і я б не хотіла наразі втрачати те, що я маю зараз, бо останні відео набирали непогані перегляди, тому буду безмежно вам вдячна, якщо ви мене підтримаєте. Це буде прям гріти моє серденько, коли я буду лежати в лікарні. Так, без довгих прелюдій ми розпочинаємо. І перша чашечка, я одразу вам хочу показати, це моє горнятко, яке я купила в цьому році перед Новим роком на знижках у Вайкікі. Я сподіваюся, я правильно вимовила назву, тому що, знаєте, кожен називає як хоче. Вайкікі, Валькікі. Ох, я взагалі там нічого не купляю з одягу, абсолютно. Єдине, що я приходжу туди, і от саме на оцей Waikiki Home там є прикольні речі. Наприклад, я придбала для себе ось такий ось кухоль. Мені він дуже сподобався, я навіть зараз з нього п'ю кавусю. От, мені дуже сподобалося, що він великий. Це по-перше. І по-друге, я його купила на знижках. Якщо не помиляюся, я віддала за неї 200 гривень, щось таке. Виглядає дуже класно. Я потім вам ще окремо, думаю, буду підзнімати кожен. Разом тоді з цим кухолем. <laughs> Я це називаю кухоль, тому що коли мій чоловік робить мені в нього каву, то, знаєте, в мене така велика пінка і таке відчуття, що я зранку п'ю пиво. <laughs> Хоча я абсолютно взагалі не п'ю і ніколи не пила алкоголь, тому <laughs> для мене це взагалі такий, знаєте, трішечки смішний момент. А друга кухоль, я вже просто, знову ж таки, друга чашечка, горнятко, не знаю, називайте як хочете. А це, знову ж таки, придбала в той же момент в Вайкікі за 170 гривень чи за 160 гривень. Це ось такий ось скарб під Хеллоуін. І взагалі осінь моя найулюбленіша пора року, тому багато осіннього декору не буває. Але в мене не було якоїсь прям супер осінньої чашечки, і я дуже сильно собі хотіла, але знову ж таки велика проблема насправді для мене, для людини, яка любить пити каву, чай великими, прямо от великими порціями, це те, що велика частина дійсно класних чашок, горняток, велика частина майстринь, які роблять ручну кераміку, вони роблять їх маленькими, тобто, знаєте, там 200-300 мл максимум, 300 це взагалі вже вау. А для мене це, ну, таке, типу, мі. Тому знайти прямо от великий кухоль, велику якусь класну, круту, цікаву чашку, прям, це розкіш. Просто гляньте на цю красуньку.
І вона досить велика, тобто ось бачите, моя ладошка, і вона, ну, типу, ну, бо якщо не прибрати мої нігті, да, то вони майже однакового розміру. Я не знаю, тут, напевно... А, до речі, так, ось тут навіть цінники зберіглися, вона коштувала 169 гривень. Не знаю, чи буде вам тут видно, чи воно, скоріш за все, засвітиться, але тут 169 гривень, а коштувала вона 289. Якось так. Так, я думаю, далі підемо просто по черзі. А якщо ми вже заговорили за такі якісь тематично-різдвяні новорічні штуки, то я думаю, підемо по ним. І рік тому мені чоловік на Миколая подарував ось такий ось кухоль з English Home. Так, я показую його <laughs> зараз верх ногами, тому що це такий от собі будиночок. Дуже класно виглядає, пити треба, звісно, що так. Ну, вона отак от стоїть. Так. Дуже мені подобалась, я була в захваті від неї, коли побачила. Якщо я не помиляюся, вона коштувала взагалі якісь там дрібниці по грошам абсолютним. Але мені вона прям тоді дуже сподобалася, вона така різдвяна, але хоча візуально здається, що вона досить велика, насправді вона невелика по мілілітражу, і її було незручно в ній було збивати саме там молочко зранку на каву, але візуально просто вау. До речі, так, English Home – це така річ, яку я вам безмежно раджу з точки зору декору, з точки зору навіть просто заходьте на сайт, дивіться різноманітні чашечки, кухлі, стакани, там величезний вибір, і дуже часто там просто, ну, дуже круті знижки, там по типу 80-90% на такі речі, які там в Zara Home коштують в разів 5 дорожче, а якість, як на мене, знову ж таки, абсолютно не гірша, щонайменше ось, ну, на кераміку. Я багато там, до речі, взагалі я багато скупляюсь в English Home, у мене є... До речі, є окреме відео, я знімала це, здається, восени, там у мене був осінній декор, і я там прям показувала, що я купляла в English Home, там прям декілька таких позицій, що не менше наразі в мене є мій улюблений, так, ліхтар, <laughs> мій ліхтар, нічний ліхтар, так, і він мені дуже-дуже сильно імпонує. Взагалі в мене є така мрія, знаєте, мати велику, коли я переїду на нову квартиру, ми там зробимо ремонт, <laughs> і я планую там зробити собі на кухні, знаєте, такий великий, красивий який-небудь стелаж, який буде з скляними поверхнями, такий сервант, як то називають, і там будуть зберігатися всі-всі мої чашечки, які мені подобаються, бо вони такі, знаєте, мене тішать. Я інколи з деяких з них я навіть не п'ю, щоб ви розуміли, але візуально вони мене тішать, це таке як... Можливо, я виглядаю як та бабка, знаєте, яка буде зберігати в серванті якісь незрозумілі речі, просто витирати з них пилюку. Але, знову ж таки, це виключно та проблема, моя проблема в тому, що я п'ю виключно з великих якихось об'ємів, а багато з тих чашечок, які я вам сьогодні буду показувати, вони, на жаль, невеличкі. І тому Ну, от, якось не складається. Але якщо до мене приходять гості, то я з радістю там роблю ці чашечки для них. Бо якщо люди там просять зробити поменше, вони не люблять пити в таких великих об'ємах. І, можливо, ви та людина, яка любить пити в невеликих об'ємах, тому для вас тут буде дуже багато цікавих якихось елементів. До речі, так, всі-всі-всі бренди, всі майстрині, магазини, де я купляю свою кераміку, свої чашечки, я вам тут залишу, скоріш за все, внизу в коментарях будуть посилання, в коментарях в описі буде посилання, а ось тут я буду прикріпляти десь фотографії, ну, скріншоти того чи іншого там магазину, бренду і тому подібне. Якщо ми вже заговорили за English Home, то я хочу продовжувати тему English Home. Я маю ще й третю <laughs> чашечку від них. Ось так вона виглядає. І це я вам веду до того, що в них абсолютно різна кераміка. Тобто не тільки, да, там якісь новорічні мотиви, да, там щось подібне, а ще й дуже класні є футуристичні, як на мене, елементи. Я подібні ще бачила на той момент чашечки в Reserved Home. До речі, знову ж таки, Reserved Home. Зверніть вашу увагу. Класний, я там купляю постіль, і там на знижках можна купити, знову ж таки, якісні якісь позиції. Мені от цю я купила, я ж кажу, це English Home, але навряд чи ви її вже купите. Знову ж таки, придбала і тоді на знижках. Мені дуже подобалося, що вона така синя-жовта, по-перше, але там була ще, здається, рожева, якась була з рожевим, їх вже не було на той момент, але, і здається, вона коштувала 200 гривень. Так от вона виглядає. Буду намагатися вам показувати. Ова. Дуже класно. І дуже, знаєте, ну, навіть для фотографій, от якщо ви знімаєте контент, мені здається, що кераміка, в принципі, ці всі кухольки і тому подібне для контенту, якщо ви блогериня, якщо ви робите якийсь контент, це класні елементи, які будуть гарно грати в вашій візуальній, ну, картинці. До речі, так, я була б безмежно вдячна, якщо б ви сказали, як вам зараз картинка, тому що я тут тещу новий варіант для зйомок, бо до цього я знімала на балконі. <laughs> Ви всі знаєте той мій коричневий фон, і там було прям дуже зараз холодно, бо зима, балкон у нас не отоплюється, опалюється, балкон у нас не опалюється, і мені наразі там холодно знаходитись, потім я знімала на фоні ялиночки, ви знаєте, а зараз вже потрібно щось знайти нове, і я вирішила отак от обіграти варіант з постерами. На жаль, не видно мого улюбленого постеру, але я вам його тут прикріплю, <laughs> щоб ви бачили. В принципі, скажіть, як вам картинка, чи окей, якщо я буду тут знімати, бо я намагаюся якось викручуватися з ситуації, коли немає сонячного світла, бо в Харкові з цим дуже велика проблема. Наразі у нас там за всю зиму, дай Боже, щоб було 3 дні сонця, і це просто жах, знімати неможливо. Доводиться все знімати на штучному освітленні.
Як ви бачите, ну, це не найкраща картинка. Це гарбузки. Я обожнюю гарбузки, обожнюю форму гарбузиків. І це ось така ось гарбузка. Історія в неї дуже цікава, тому що це перша річ, яку я придбала після початку повномасштабного вторгнення. Я на той момент була в Хмельницькій області у сім'ї мого чоловіка, і в мене взагалі не було з собою якихось там моїх речей. Це було літо, здається, чи весна, і мені було дуже-дуже паршиво, бо я сама з Вовчанська, місто було в окупації, Харків, Вовчанськ, ну, я думаю, ви розумієте всю цю ситуацію. І я така, блін, знаєте, мені потрібно було щось, що от мене якось потішить, і я обрала для себе оцю гарбузку. Я ходила, це маленьке місто, і там була кав'ярня мобільна, знаєте, такі типу бусику, я до них приходила зі своєю гарбузкою, і вони мені робили каву сюди, і я з нею ходила, гуляла. От, тому це в неї така є прям історія, і мені вона дуже подобається. Це магазин, я її придбала в магазинчику «Просто Миколка». Наразі вони здебільшого спеціалізуються на свічках, але інколи в них бувають прям, знаєте, такі цікаві колаборації з керамістами, і там можна придбати прям дійсно щось дуже прикольне і цікаве. Тому раджу вам перейти, подивитись. Давайте я покажу взагалі те, що відрізняється від всього, що тут є. Це ось така ось просто бутиль. Я не знаю, тут, напевно, літр або 1,5 літри. Ну, літр точно є. Це ось такий ось скарбіще. Тут він, це термостакан. І тут можна пити як холодні, так і гарячі напої. Він такий з кока-колою. Мені дуже подобається оця ось така, сказати, затишна така от пов'язочка на нього. Воно таке умілітельне одразу стає. Тут отак от ти відкриваєш або щоб пити, так? Я думаю, ви розумієте. Або можна вставити трубочку. Трубочка також металева, але вона на кухні. І мені дуже цей стакан імпонує. Я його купила в Мінісу. Не знаю, чи зараз ця мережа активна, бо в Харкові вони начебто закрилися, на їх місці повідкривалося щось інше. Я не знаю, наскільки зараз це Мінісу працююче, але тоді я придбала саме там. Дуже такий класний стакан з Кока-Колою. Дуже круто, до речі, тримає як холод, так і тепло. Я колись робила сюди прям такі, знаєте, або наливаю колу по повній і потім сиджу цілий вечір, коли граю в Baldur's Gate, п'ю, або там можна сюди чай зробити, какао, взагалі просто бомба. Покажу вам оце ось скарб. Придбала я його в Польщі. Я в свій час була великою фанаткою серіалу Friends, мені дуже він подобався, і я собі тоді придбала, поїхала до сестри в Польщу і придбала там, знайшла ось таку ось кухоль, чашку, ну вона дуже величезна, я не знаю, скільки тут. Тут, на жаль, знову ж таки не пишеться, скільки тут мілілітрів, але вона дуже класна, і я знаходила її в інтернеті, її, в принципі, можна придбати абсолютно спокійно, тому це не буде проблемою, просто загугліть і ви її знайдете. Ми так, знаєте, потрішечку-потрішечку переходимо до якихось прям дуже цікавих позицій. Мою Я вам зараз, напевно, покажу ось такий ось у мене є комплект. Його мені подарувала на день народження мама мого чоловіка. Дуже мені вона подобається, дуже така гарна вийшла чашечка. Да? Бачите, знову ж таки, трішки футуристична, як на мене, не знаю, мені от здається вона такою. Класна. Плюс мені подобається, що вона з блюдцем, і воно таке масивне, знаєте, навіть трішечки я б сказала, що іграшкове, можливо, да? Знаєте, ми з вами говорили про тренди, і там був тренд типу Dolled Up, щось таке, щось лялькове, іграшкове. І от мені вона, от, здається, що якщо ми говоримо за просто історію в контенту і якихось підзйомочок для свого інстаграму, там, то мені здається, що ця от річ підійшла б. До речі, так, я хотіла вас ще спитати, якщо вам зараз сподобається це відео, то напишіть, будь ласка, чи цікаво вам було побачити ще й інші мої такі колекції, бо, наприклад, я ще колекціоную сонцезахисні окуляри. Чи було б вам цікаво побачити мою колекцію сонцезахисних окулярів, бо там, знову ж таки, є досить цікаві варіанти і досить цікаві такі моделі, я б сказала. Вибачте, що я можу говорити, як то кажуть, в нос, тому що, окрім того, що я 9 років проходжу всі ці обстеження стосовно свого основного захворювання, своїх основних захворювань і свого цього величезного шляху. Якщо вам було б цікаво, то я б зняла про це відео, бо нарешті я начебто вже на фінішній прямій, і нарешті підтвердили, що я дуже... Ну, мені до цього це казали, але наразі ми знаємо вже майже на 100%, що я один випадок на 10 мільйонів. <laughs> Так. І паралельно з цим я ще й встигла захворіти просто. Елементарно, знаєте, оце. Я на крапельницях, я зараз ще й лікуюсь просто від звичайного ОРВІ, яким мене заразили, і тому можу говорити в нос, і я щиро за це вибачаюсь. Моя мрія була, це ось цей скарб від проєкту, бренду, я не знаю, Lebed Project. Боже, ну гляньте, яка краса. Ось це ось просто підкорило моє серце, ось ця ось ручка в формі дерев'яшки, боже, ну просто скарбіще. Виглядає неймовірно. Але, як ви бачите, як я вже казала, вона малесенька. Ну просто, не знаю, тут, напевно, 180 мл. І я, ну не знаю, я не п'ю такого, навіть воду мені мало. Але я знаю, що багато хто таке любить. Тому, в принципі, чому ні? І вона в мене потріскалася, насправді. І насправді вона в мене потріскалася, я не знаю, чи буде зараз тут вам видно. Напевно, ні, не буде, але я якось спробую потім підзняти, щоб показати. Вона в мене пішла такими тріщинками. Хоча я з нею майже, ну, не п'ю абсолютно. Пару разів знімала з нею контент і мила просто під звичайною водою. У мене немає там посудомийки чи щось, просто звичайно мила, і вона от потріскалась. Не знаю, можливо, я щось неправильно зробила, але шкода. І, знаєте, я людина, яка обожнює кераміку, не могла не зробити щось самостійно. І ось це ось <laughs> Моя чашечка. Це повинен був бути круасан. Взагалі я надихнулася, зараз вам покажу, якою картинкою, якщо знайду. Але отримала от щось таке. Боже, сонце, от відсвічує. Я вам потім підзніму просто окремо. Отака от у мене скарбічка є. <laughs> Скарбічка. Такий от у мене скарбчик. І взагалі це класна штука, знаєте, піти в Харкові. Знову ж таки, якщо ви харків'янка або ви харків'янин, ну, здебільшого по статистиці на мене дивляться дівчата, тому якщо ви харків'янка, то ви можете піти. У нас є дуже класна майстерня, де дають майстер-класи по виготовленню кераміки. Ви можете піти як одна, так можете піти з подругою, з мамою, з сестрою, з другом, з братом, неважливо з ким, з чоловіком, з дитиною, ну, з дитиною не знаю, до речі, можливо, з дорослою дитиною. Ви можете піти і провести там такий час, вам покажуть щось зліпити, там, наприклад, чашечки, тарілочки один для одного, просто щось для себе зліпити. Це класний, класний дуже елемент, знаєте, такого як антистресу, так і підтримки бізнесу в Харкові, так і навчитися чомусь новому. Мені дуже заімпонував тоді мій похід туди. Єдине, що, бачите, в мене такий собі вийшов круасанчик. Не те, що я очікувала, але, в принципі, я задоволена. І, знаєте, вона в мене стоїть так, знову ж таки, я з неї не п'ю, а просто вона мене тішить, нагадує мені про ці часи і якось уміляє мене. В Харкові я знайшла магазинчик фізичний, він знаходиться біля Хнатобу. Я намагаюся його знайти і прикріпити. Я там знайшла ось таку ось красу. По-перше, ось це українське ручна, ну, українське виробництво, і це повністю ручна робота, ручний розпис. Гляньте на цю красу. Просто, ну, скарб. Пити з нього чай — це просто з неї моя насолода. Я в захваті. Також там же я придбала португальську порцеляну. Ось така ось синя. Мене дуже підкорив цей синій колір. Не знаю. І купила його щось з гривень за 400 чи щось таке. Тобто я вважаю, що це взагалі, ну, типу, а-ля безцінь за такий скарб. А, да, ось тут написано 495 гривень. Я її купила. Віста Алегре, Португалія. А далі <laughs> я вам покажу зараз чашку, яку я обожнюю. Це взагалі моя чашечка була весь рік. Я її придбала десь рік тому, так, і я весь рік була виключно з нею, це була моя така стандартна чашка на ранкову каву. 100% я буду пити виключно з неї. І це ось такий ось скарб з курочками і соняхами. Я в захваті. Всерединці також є невеличкий сонях, якщо вам буде видно. Це ручна робота. Відносно дорога, до речі. Ну як, відносно, знову ж таки, вона коштувала Здається, на той момент вона коштувала 700 гривень чашечка, а зараз я вже не знаю, там, здається, чашечки в них ідуть по більше ніж 1000 гривень. Я вам прикріплю, як виглядає цей магазин з керамікою. Дівчина робить просто неймовірні речі, і я ні в якому разі не хочу там знецінити і сказати, що фу, чому вона робить такі там великі ціни чи щось таке. Ні, ні в якому разі, бо кераміка – це ручна робота, це великі затрати, як фінансові, так і часові. Тому це взагалі, ну, ручна робота повинна оцінюватися так, як її оцінив майстер. І на цьому ми <laughs> закриваємо з вами цю тему. І наостанок я вам покажу чашечку, яку придбала останню. Це подарунок на Новий рік від мого чоловіка. І це взагалі керамістка, яку керамісти, не знаю, це проєкт якийсь, яку я знайшла прямо перед Новим роком під назвою Убо Керамікс, здається, правильно назвала. В них просто величезний вибір різноманітної, красивої, шикарнішої кераміки. Просто <laughs> подивіться на цю красу, скільки, який вибір, це просто вау! Я в захваті, наскільки вона оригінальна, наскільки вона цікава і наскільки, знаєте, ну там люди от заморачуються. Тобто це не просто там зліпити чашечку і розписати, а вони прям викручують щось, вироблюють своїми ручками. Я просто в захваті. І це ось цей скарб. Просто гляньте. Це ось такі ось качури. Всередині вона синенька, от така от вона мила. Мені дійсно не вистачило розміру. Дивіться, яка краса. Я на них підписана, надихаюся, просто люди видумують щось таке цікаве, незвичне. Я сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Безмежно буду вдячна за будь-яку підтримку. Я знаю, що воно було взагалі не інформативне, тут було більше про якусь таку поділитися з вами своєю естетикою, поділитися з вами своїми <laughs> скарбами, називемо це так. Але мені хотілося цим поділитися, ми вже давно з вами говорили про цю тему, типу, чи хотіли ви, і тоді ще багато людей писало, що їм було б дійсно цікаво, тому чому ні?